Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане?
Це запитання ми почули від кандидата в президенти Володимира Зеленського на дебатах 19 квітня 2019 року. За 2 дні 73% виборців зробили свій вибір у другому турі. Тепер це запитання можна переадресувати вже президенту Володимиру Зеленському. Чому через 10 років ми так і не знаємо вбивці на Майдані? Кримінальні справи закриваються через закінчення терміну давності, а потенційні злочинці випущені на свободу. Давайте розбиратися. Листопад 2013-го. Мирний протест на Майдані Незалежності проти відмови влади Януковича від курсу України на Європейський Союз на користь зближення із Таєжним Союзом Росії. У ніч на 30 листопада на Майдані перебувало близько 400 мітингувальників, серед яких було чимало студентів. О 4 ранку на центральну площу привезли елементи конструкції для новорічної ялинки. Аби ніщо і ніхто не заважав комунальникам, загони міліції, а за даними слідства їх було 2000 осіб, оточили мітингувальників і почали їх розганяти від стели Незалежності. Людей жорстко били кийками і ногами. У ту ніч внаслідок дій «Беркуту» постраждали щонайменше 79 осіб. Побиття студентів стало переломним моментом в українських протестах кінця 2013 року, змістивши акцент протестів із проєвропейського на антиурядовий, а також додавши їм масовості.
Весь цей процес породжений ключовими двома речами. Перша річ – це розворотом країни від Європи до Росії. І друге – це жорстке ставлення до народу, беззаконня стосовно власного народу, яка додало ще сил.
Саме після цієї ночі, коли було по-звірячому побито беззбройну і беззахисну молодь, стало очевидно, що влада має намір діяти жорстко, застосовуючи весь наявний у неї арсенал сили. Вже ввечері сотні тисяч киян вийшли мітингувати на Софійську площу, а 1 грудня частина з них прийшла на Банкову до адміністрації президента, де їх знову жорстко розігнав «Беркут». Хоча ні, комусь побиття студентів було смішним.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, Так мы сможем добывать электричество?
Протести тривали. Пізніше буде збройний напад на журналістку Тетяну Чорновол, викрадення активістів, вбивство учасників акції протесту Сергія Нігояна, Михайла Жизневського та Романа Сеника. А вже 18-20 лютого 2014 року весь світ дізнається про криваве протистояння мирних мітингуючих та загонів правоохоронців у центрі Києва. Спалений будинок профспілок, Небесна сотня, президент втікач. Кожний епізод так званих справ Майдану розслідувався окремо і поступово передавався до суду. Протягом наступних 5 років були рішення суду, деякі справи по беркутівцям були на фінальній стадії.
Розслідування тривало, ну, фактично там із кінець 13-го, початок 14-го року, 14 рік, і в 15-му році дана справа була передана до суду, і з того часу вона розглядалася в суді.
Приголомшливою новиною від новообраного президента Зеленського та його 100% свого генпрокурора стала інформація про обмін 5 беркутівців у рамках обміну з російською стороною. А вперше за 5 років українська сторона на момент обміну віддала підозрюваних без вироку суду.
Якщо ви віддаєте вбивцю в обмін на наших людей, віддавайте. Але спочатку візьміть з нього всі покази, потім проведіть судове розслідування, навіть уже без нього, наш закон це дозволяє, і повідомте нам, який термін ув'язнення він заслужив. Та, він обміняний, да, справді його поміняли на українців, це зрозуміло і так далі. Але мені здається, що цих людей міняли не для того, щоб наші прийшли з полону, а для того, щоб розвалити справу.
В результаті цього частина матеріалів справи зникла, а генпрокурор раптово відсторонив від роботи прокурорів, які займалися справами Майдану кілька років. Пізніше адвокати 5 колишніх бійців спецпідрозділу «Беркут», яких Україна віддала під час обміну, закликали президента Володимира Зеленського сприяти адекватній правовій оцінці подій лютого 2014 року і корекції обвинувачення цим людям. 24 травня Шевченківський суд Києва закрив справу щодо розгону мирних учасників акції 30 листопада та 1 грудня 2013 року у зв'язку із закінченням строку давності справи.
Дана справа дуже об'ємна, велика та більше ніж 170 потерпілих.
І, відповідно, за цей час було судом досліджено всі письмові докази, відео та фото. І на сьогоднішній день суд перебував на стадії допиту потерпілих. Однак, оскільки не так часто призначали судові засідання, якби, скажімо, ця справа така велика, об'ємна, мала би призначатися, щоб встигнути за цей час розглянути дану справу і завершити її вироком.
З підозрюваних зняли усі обвинувачення і скасували арешт з їхнього майна. Проте закрита справа за розгін Майдану – лише одна з утрачених справ. 28 грудня 2023 року Дніпровський суд Києва закрив справу двох екс-беркутівців, які брали участь в розгоні Майдану.
10 років проходить і нібито термін давності проходить. Але чи багато 10 років для слідства? Ну, колись багато, колись ні. Не можна сказати, що 10 років – це дуже багато чи дуже мало. Нагадаю дуже відому історію, що в січні 91-го року, 12 чи 13 січня, не пам'ятаю зараз, відбувся штурм телецентра в Вільнюсі російськими військами. І суд тривав до весни 19-го року.
21 березня 2024 року Шевченківський суд закрив аналогічну справу проти колишнього голови КМДА Олександра Попова. Загалом, за інформацією Офісу Генпрокурора, у зв'язку із закінченням строків давності, станом на початок квітня 2024 року, суди закрили 50 різноманітних справ Майдану, ще до сотні в зоні ризику. Загалом же розслідується десь 100 справ.
Загалом кілька вже закритих, там, де строк 10 років притягнення до відповідальності давності, де тяжкі злочини і де були не тяжкі. Тому що особливо тяжкі, там 15 років, і вони ще не сплели.
Свідоме затягування справ у судах адвокатами та їх підозрюваними, неявка на судові засідання потерпілих через вагомі причини, зокрема їх службу в ЗСУ, все це впливає на загальний результат і точно не на користь євромайданівців.
Ми бачимо через рішення судів послідовність нашої Феміди. Тобто вона не діє, як передбачає закон і інтереси України, а наша незалежна система виявляється незалежною від закону і справедливості. Вона працює в якихось інших інтересах. І вона діє дуже синхронно. І вона дуже синхронно приймає певні рішення, і складається враження, що цими всіми незаконними рішеннями хтось Керує.
Чи призведе закриття справ до зневіри суспільства в правосудді і чи добуватимуться наступного разу люди справедливості судом Лінча, покаже час.
І я абсолютно переконаний, що звільнення від відповідальності всіх, хто знищували Майдан, це сигнал тим, хто буде розганяти наступний Майдан, що ви не хвилюйтесь, все буде добре. І це так само, ну, керівництво до дії певним людям. Тобто ми своїх не бросаємо.
Але фактом лишається те, що правоохоронною системою, попри критику, залишається керувати рупор антимайдану, а нині заступник глави Офісу президента Олег Татаров.
Головний рупор МВС часів Януковича відтепер відповідатиме за силовий блок в Офісі президента Зеленського.
Зараз в умовах всеперемагаючого українського антимайдану закриття справ, які пов'язані з Майданом, виглядають природньою річчю. Я навіть здивований, як це так, Татаров і вся ця команда 5 років не закрили справи. Вони повинні були, як на мене, закрити ще років пару тому.
Саме він переконував ЗМІ та послів іноземних держав у тому, що мирні протестувальники самі себе били і вбивали.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Призначення Татарова заступником глави Офісу президента у серпні 2020 року викликало шквал критики як з боку журналістів, так і євромайданівців та їх адвокатів. Не уникнув запитання про призначення Татарова і сам гарант.
You appointed to deputy head of your presidential office a man closely associated with the violence, the government violence against democratic demonstrators in the Maidan in 2014. You know, I'm talking about Oleg Tatarov. Why did you appoint him to one of the senior posts in your office?
Ви знаєте, в правоохоронних органах працювало багато різних людей за часи Януковича. Вони і залишались працювати за часи Порошенко. Багато таких людей, там були професіонали. Я знаю, що він професіонал, а він не...
But the families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Я би ніколи... Стів. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
From you.
Це просто зараз слова звучать. Вибачте мене, будь ласка, за таку формулювання таке, це просто слова. Хтось щось каже. Ця людина нікого не розганяла. Я б ніколи. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані.
Є політика, є кримінал, це різні речі. І я займаюся як представник МВС і всі працівники останні.
Так, ви ж почули. Один поважає Майдан, жодного разу не бувши серед євромайданівців у дні протесту, а інший займається криміналом.
В чому вага Татарова? Ну, в чому два інструменти ключових? По-перше, він через Портнова знає, до кого прийти з суддів. І він приходить до цих товаришів Портнова від імені президента, бо має формальну посаду. От співпадіння оцих двох речей дозволяє йому рулити судовою і правоохоронною системою.
На 11-му році після кривавих подій під час Революції Гідності, чи почуємо ми відповідь президента Зеленського на запитання, чому ми так і не знаємо вбивць на Майдані? І чи є у гідності термін давності?
Я нещодавно, буквально тиждень тому, у себе на телеграм-каналі ставив дуже цікавий некролог одного рашистського офіцера, де серед іншого в його заслугах написано, що він значить, воював на Майдані в 2014 році. Тобто, мені здається, що слідство недостатньо ще розглянуло цю тему. Тому що якщо є загиблий, який в некролозі в себе його команда вважає необхідним згадати про те, що він воював проти нас на Майдані до початку ще тієї війни, яку ми вважаємо, що вона почалась 20 лютого 2014 року, то швидше за все можна говорити про те, що вторгнення в Україну російських військ за згодою нинішньої тоді влади відбулося значно раніше, на скількись часу, і що там є дуже потужний слід, про який не прийнято говорити.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.